Радіо «Голос надії» перемогло у всеукраїнському конкурсі на отримання еф ем-частот. Унаслідок цього в різних регіонах України, зокрема в Полтавській, Черкаській та Кіровоградській областях, звучатиме радіо, яке випромінює надію. Новоархангельськ – невеликий населений пункт на Кіровоградщині. Саме тут вперше у Кіровоградській області на частоті дев'яносто чотири транслюватиметься християнське радіо «Голос надії». Це радіо базується на біблійних цінностях життя, саме тому зміст його програм – це промінь надії у кожен дім. Ми запитали у жителів Новоархангельська про їхнє ставлення до того, що вони відтепер зможуть слухати християнське еф ем-радіо.
Ну, якщо воно християнське, значить духовність трошки буде щось розказувати, хтось щось почує та й добрішим стане. <laughs>
Виховуватиме то молоде покоління наше треба у дусі такої справедливості, чесності, порядності.
Знаєте, оце кожен день буденна оця, оця робота, суєта, все спешка, це ж всі люди. І тут, знаєте, щось таке про Господа, наче повертає нас до первоісточника. Да? Варто слухати всім, тому що це трошки відвертає від буденного і направляє якби в вічність.
На думку більшості опитаних, християнське радіо потрібне для морального та культурного розвитку суспільства. До того ж, у сімейних, молодіжних, дитячих програмах про здоров'я можна почути дієві поради, що допоможуть у житті.
Будь-яка інформація побуджує людину до, до якихось речей, чи то до поганих, чи то до хороших. Коли хороша інформація, якась позитивна, яка, наприклад, несе якийсь зміст любові, да? Несе е, сімейні якісь злагоди, направляє нас на сімейні добрі стосунки, на хороші почуття, на добрі емоції. Ця, звісно, інформація побуджує людину і жити так, і творити так, і свою сім'ю так формувати.
Приємною несподіванкою стала звістка про транслювання радіо «Голос надії» і для жителів Устинівки.
Обично я слухаю радіо, але у нас еф ем не працює.
Ну, а особливо мене цікавить, бо я медработник сама, цікавить все, що нове відбувається в медицині.
Припустимо, як наробиться в селі у нас, то хочеться такої, ну, якоїсь більш класичної, такої відпочиваючої музики, щоб трошки можна було, знаєте, віддихнути після дня.
Ну, на еф ем радіо це рідко зустрічається. Я більше люблю передачі, де спілкуються на глибокі теми, обсуждають глибокі питання і не поверхнево, а вже глибоко, знаючи, мислячі люди.
Саме на цьому місці, недалеко від селища міського типу Устинівки, встановлюється перший ретранслятор еф ем-радіо.
На даний момент проводиться монтаж обладнання товариства Т Р К «Надія» по встановленню радіомовного передавача потужністю сто ват. Відбувається встановлення радіопередавальної антени на висоті вісімдесят п'ять метрів згідно проектної документації.
Монтуючи антенну радіо «Голос надії», запрошені спеціалісти з Харкова працювали на висоті вісімдесят п'ять метрів над землею. Це приблизно висота двадцятивосьмиповерхового будинку.
Вітаємо жителів Устинівського району з першим в Устинівці еф ем радіо. Слухайте нас на частоті дев'яносто дев'ять еф ем.
Загалом радіо «Голос надії» транслюватиметься в таких населених пунктах Дніпровського регіону. Селище міського типу Новоархангельськ і Новоархангельський район Кіровоградської області, частота дев'яносто чотири мегагерци. Селище міського типу Устинівка та Устинівський район Кіровоградської області, частота дев'яносто дев'ять мегагерц. Село Переліське та Зіньківський район Полтавської області, частота сто сім і п'ять мегагерц. Село Озірна та Звенигородське, Лисянський та Тальнівський райони Черкаської області, частота сто три і два мегагерци. Місто Черкаси та Черкаська область, частота сімдесят два і дев'яносто вісім мегагерц. Актуальні програми про найголовніше, захоплююча музика, що торкається серця, атмосфера тепла та позитиву. Все це «Голос надії» подарує вам. Тому налаштовуйтесь на хвилю натхнення разом з радіо, яке випромінює надію. Айпері Хайтекова, Ігор Шквира, Кіровоградщина, Вісті надії.